У Калуші презентували нову марку Укрпошти «Kalush Orchestra». Її тираж 780 тисяч примірників, каже гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. До штемпелю також випустили художній конверт та листівку. За словами Ігоря Смілянського, розробив варіант марки митець Святослав Романчак.
А дизайнів було десь до 10. А ми хотіли зробити так, щоб це було, ну, так, сучасно, не кондово, там просто фотографія чи щось. І от мені здається, ми знайшли той баланс, коли марка впізнавана, коли всі розуміють, про що вона, і, ну, от кольори всім подобаються, бачите, в дизайні.
Зі слів Ігоря Смілянського, станом на ранок 10 квітня більше половини тиражу було розкуплено.
Я думаю, що до кінця дня, максимум завтра, будуть марки продані. Я знаю, що філателісти вирушили в Калуш з Києва, бо вони хочуть мати собі штамп запуску марки саме в Калуші. Тому я думаю, що марка популярна. Не думаю, я впевнений, що марка буде популярна.
Якщо тираж марки розкуплять, додатково її випускати не будуть, каже Ігор Смілянський. Придбати штемпель, крім відділень Укрпошти та сайту, можна було в приміщенні Палацу «Мінерал» у Калуші, де її презентували. Купила марку Ірина Хамідова з чоловіком. Жінка родом з Калуша, проте до повномасштабної війни проживала на Херсонщині.
Наш будинок в окупації, і ми прийшли, купили марки, хочемо погасити їх в перший день, щоб потім подарувати друзям, які залишилися в окупації, коли побачимо вже їх. Для всіх українців це така знакова марка, тому що гурт «Калуш» дуже впізнаваний, вони дуже багато зараз роблять для нашої перемоги. Тому так.
А скільки придбали, якщо не секрет, конвертів з марками?
На жаль, давали тільки по 5 в руки, <laughs> ми по 5 і придбали.
Ага, ви з чоловіком,
Так. Так що будемо погашати зараз.
У спецпогашенні марки взяли участь генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський, фронтмен «Kalush Orchestra» Олег Псюк, учасник гурту «КилимМен» та міський голова Калуша Андрій Найда.
2, 3.
Перший раз марку побачили літом. Цього літа ми побачили її, не було жодних правок чи корективів, все сподобалося і сказали, давайте робити. Дуже приємно, якась така культова подія, яка запам'ятається. В мене є прям цілий цей пакет тепер марок <laughs> зі мною, а також всяких відкриток і магнітиків. Тому класно, що це точно подія, яка запам'ятається до кінця життя.
Марки «Kalush Orchestra» та дві рожеві панами, підписані учасниками колективу, Олег Псюк планує розіграти на благодійному аукціоні. Виручені гроші, каже музикант, передадуть на потреби штурмової бригади «Лють». Галина Марійшин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.